Язик піднімаємо догори та присмоктуємо його. Присмоктування кінчика язика до піднебіння та опускання нижньої щелепи. Облизування верхнього ряду зубів. Утримуємо паличку. Крутимо кульку, розміщуючи її за третім, четвертим зубом. Язик піднімаємо догори та присмоктуємо його. Підйом кінчика язика до альвеол та опускання нижньої щелепи вниз. Кінчиком язика піднімаємо кульку. Піднімаємо кульку з меншою амплітудою. Вправи на переключення. Кінчик язика до альвеол і до носа. Присмоктуємо кінчик язика до піднебіння і робимо кобру. Вимовляємо звук Д, піднімаємо кінчик язика за верхні зуби і робимо рухи вперед. Д, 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 Д. А тепер із звуком Т. Т, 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 Т. Вимовляємо на видиху три звуки Т, Д, Н. Язик при цьому вгорі. Т, Д, Н, Т, Д, Н, Т, Д, Н, Т, Д, Н. Піднімаємо язик вгору і промовляємо тільки звук Т. Робимо індика.